Будемо обговорювати із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
У нас е, зараз вже на цей час повномасштабної війни люди стають більш поміркованими, я сподіваюся, але все одно ці качелі або тільки зрада, або тільки перемога, вони залишаються, і тому намагаються або лише зі знаком плюс, або лише зі знаком мінус обговорювати ті чи інші питання, навіть люди, які в цьому не зацікавлені. Але давайте спробуємо тверезо поглянути на те, що відбулося із звільненням керівника Укренерго Володимира, якщо не помиляюся, правильно, Володимира Кудрицького, і чому разом з ним ще також йдуть і двоє членів наглядової ради Укренерго, заявляючи про політичний тиск. Причини, ну він каже, що це не пов'язано із безпекою енергоком... енергооб'єктів. Причини і наслідки, будь ласка.
Ну, є державне підприємство. Ставка вирішила поміняти Кудрицького, поміняли Кудрицького. У нас цю відповідальність зараз несе Ставка і президент України, тому що у нас військовий стан. Якщо якісь іноземці, яким щось не подобається, йдуть взагалі. Я не зрозумів, чому ми утримуємо ці наглядові ради якихось жирних іноземців, які під час війни, не маючи жодної моралі, жодного а, моральних принципів, дозволяють собі отримувати в воюючій країні величезні зарплати. Я, я взагалі прихильник, щоб розігнати давно цю наглядову раду, тому що вони не несуть ніякого сенсу. Ну, йдуть собі, нехай йдуть, то знахабніли тут.
А, вам, а, а можна я одразу втручуся? А вам скажуть зараз окремі глядачі, можливо, скажуть, а за те вони стежать за тим, аби не відбувалися корупційні діяння, аби не було корупційних ризиків.
Ні, хто? Крадуть, як крадуть. Хто вони стежать? Хто, хто з них стежить? Ви що? У нас профільним є правоохоронні органи, так? За це несуть відповідальність НАБУ та САП. У них є увесь апарат для того, щоб це працювати. Наглядові ради в, створюються в будь-якому підприємстві для збалансування інтересів власників. Яка може бути наглядова рада на державному підприємстві, де сто відсотків володіє Кабінет міністрів? Ця шушера давно треба розігнати. Що це значить політичний тиск? Ну що, знахабніли? Якусь європейську шушеру, якісь інвестбанкіри. Ви хто такі? Ви хто такі? В воюючій країні ви говорите про політичний тиск.
Але тепер,
Нафіг розігнати взагалі, тому що це подивитися, скільки дронів можна було купити, щоб не отримувати цю шушеру.
ну окей, та якщо говорити про а, Кудрицького, на його, а, я скажу так, на відтермінування рішення а, щодо його відставки, ну, скажімо так, Е, політично. Наполягали представники країн джі сім. Як ви це поясните? Бо, знову ж таки, я не знаю, ви правильно сказали, що є правоохоронні. Завжди, коли кажуть, а чому хтось робить те, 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 то, а ви журналісти не кажете. Я кажу, журналіст повинен мати факти. Навіть якщо журналіст має факти, він може його оприлюднити, але журналіст не може проводити слідчих дій, розшукових дій, подавати до суду обвинувальні акти і так далі. Тому, ну, от все, що ми можемо, це обговорювати зараз цей кейс, але, знову ж таки, він викликав певні, певні хвилі, які, знову ж таки, треба або ще більше розігнати, або, як то кажуть, спробувати заспокоїти. Що людей непокоїть найбільше? Що е, якщо наші партнери, які нам допомагають, і це правда, в час цієї війни, і в енергетиці також, і фінансово, і обладнанням, наполягали чомусь, щоб не чіпали Кудрицького, значить, люди думають так, ага, значить, його прибрали, щоб хтось десь там зараз почав щось робити незаконне. А людей найбільше цікавить одне, щоб максимально працювали люди, які убезпечать систему е, в осінь-зиму під час ворожих атак. Чи це буде позитивом? Ну, я розумію, що тут, щоб не, ми не ворожили на кавовій густині, але все ж таки, будь ласка.
А у мене питання, де джі сім, де дозвіл бити по території Росії? Вони про що тут взагалі говорять?
Чека, чекаємо, чекаємо.
А що, про що вони тут взагалі говорять? Що вони рота розкривають, як керуються в нашій державі? У мене питання. У нас міста зносяться і так далі. Вони нам тут розповідають, понасували якихось іноземців, які величезні зарплати і говорять, що вони чимось там керують. У нас все підкоряється ставці. Що там вони там щось вякають? У мене просто інших же питань немає.
До речі,
Якщо комусь не подобається, комусь щось не подобається, особливо європейцям, відкрити карту Росії, показати газогони, показати, що два газогони переб'ємо, взагалі газу не буде. Поки ви там ворушитеся, нам розповідаєте, що у нас тут щось не так відбувається. Вам не подобається Кудрицький, як у нас керується. А не знахабніли ви взагалі рота відкривати. Зброю давайте швидше, тоді і не треба буде ваше обладнання. А то веселі такі зібралися.
до речі,
Мене просто, знаєте, мене просто ті претензії до України, ну просто взагалі вибішують. Що їм не подобається? Якесь жирне гівно, вибачте, сюди приїхало. Величезну зарплату отримує, навіть не заїжджаючи в країну, не в біса не робячи і не потрібно, вони що там щось рота розкривають.
па,
Якого біса воно тут робиться? Я взагалі не зрозумів.
а,
Нехай дають, нехай, нехай німці швидше дають тауруси.
па, я, я буду цим, я...
Або ми перебиваємо нафіг, вибачте, дві гілки на Росії, і у них газу взагалі не буде.
Я, я буду тримати баланс, пане Тарасе, та, е, е, але знову ж таки, я завжди вдячний за емоції. Я лише скажу, що Верховна Рада України звернулась до джі сім з проханням дозволити бити по території Росії. Ну, зрозуміло, що це особливо було... Е, е, ну, це потреба є постійна, та я, скажімо, не зможу собі дозволити емоційних висловів, але я емоційно лише можу сказати про те, що сьогодні причина – це от удар Цинічний, трагічний, страшний, просто взагалі поза межі, та всі удари поза межами моралі, але по Полтаві, ну, сподіваюсь, що рішення і дозвіл буде. Я зрозумів вашу позицію щодо Кудрицького. Знову ж таки, ми будемо стежити за тим, як працюватиме далі Укренерго, і з тим, щоб не було, знову ж таки, корупційних ризиків, щодо людей, які там отримали...
А це питання до НАБУ та САП.
Та, та, щодо людей, які от там...
Давайте будемо вчитися, давайте будемо вчитися конкретно визначати органи. А то багато у нас журналістів теж постійно, особливо ті, хто захищають НАБУ та САП, розповідають про корупцію і не задають запитання, якого біса вони не працюють.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Наглядові ради взагалі не мають до цього ніякого стосунку. Вони тільки вижирають ресурс за наші гроші, в тому числі, які можуть піти на оборонку в першу чергу. Якщо якимось іноземцям не подобається, йдуть нафіг з нашої країни.
З іншого боку, ми сьогодні критично залежимо від допомоги Заходу, це теж правда, але а, ду, дуже взаємота.
Взаємокритично, взаємо, взаємо, взаємо. Тому що переб'ємо, переб'ємо нафтопровід, переб'ємо нафтопровід в цьому, який качає американську нафту.
Але дуже важливо
Тоді будуть по-іншому розмовляти з американським урядом. Те саме стосується газогонів. Нехай не викабінюються, не розповідають, що ми сильно тут залежні і що ми їм щось сильно винні.
в будь-якому разі,
Вони, вони нам, ми взаємозалежні, тому що їхні солдати не гинуть, їхні діти не гинуть. Так що нехай не розповідають, що ми там щось залежні і їм щось винні.
ну, добровольці, звичайно, за кордоном приїжджали і віддавали своє життя за Україну.
Ну, добровольці в основному українців гинуть.
Та я маю на увазі, ну, регулярна армія, звичайно, не задіяна на території нашої держави. Це, це теж правда. Я ще, знаєте, от допомога допомогою, це дуже важливо, що нам виділяють допомогу наші західні партнери. Ну, це правда, ми ведемо війну з найбільшою державою світу по ресурс, за ресурсами, принаймні так це точно, якщо говорити про Російську Федерацію, найбільша держава, яка має найбільший ядерний потенціал, це правда. А, і дуже важливо, щоб ці гроші ефективно використовувалися і бюджетувалися. А, можливі зміни в е, оточенні президента Зеленського, мова йде перш за все про те, що може або піти за власним бажанням, або бути звільнений Ростислав Шурма, заступник голови, це одна історія. А друга історія, що може бути нібито звільнений міністр юстиції, мова йде ще там про окремі посади, а, і анонсував Давид Арахамія, що завтра буде, це писали про це, Кирил Сазонов написав, політолог, ну зараз він військовослужбовець, що завтра чекає день звільнень, а післязавтра день призначень. Ще, на вашу думку, пов'язані оці кадрові перестановки? Ну, їх чекали на осінь, насправді всі чекали. А і чи ми можемо дочекатися аж зміни, скажімо, і голови Кабінету міністрів, бо осінь, ну, оцей розрив п'ятсот мільярдів і осінь, і зима очікуються дуже складними, і тут потрібні люди ефективні, без будь-яких там «мені подобається, мені не подобається». Зараз не питання подобається, не подобається, зараз питання, щоб ці люди ефективно разом з країною пройшли, провели країну разом з громадянами через цей а, складний період. Будь ласка.
Ну, подивимось, тому що, в принципі, давно перезріла ротація Кабінету міністрів. Я давно в ваших ефірах говорив і продовжую говорити, що Шмигаля давно треба гнати, тому що людина принципово не хоче займатися фактично організацією військової економіки, знаходженням ресурсів для фінансування оборони. От, наприклад, сьогодні доповідають Зеленському, то що грошей немає. Так, Шмигаль, ти лібералізуй експорт зброї нашої, так? І не треба буде гроші шукати. Мільярд доларів за перший рік тільки можуть принести. Плюс двісті мільярдів гривень в бюджет. І не треба ніяких податків збільшувати. Не забезпечена секретність підприємств В П К, щоб сюди заводили гроші, в тому числі великі гравці, так, для того, щоб вироблялася зброя, в тому числі для захисту нашої держави. Цього досі немає, тільки там законопроект з'являється. Не забезпечена засвоєння коштів ефективно від наших партнерів. Вони ж там деякі дають нам гроші для того, щоб інвестувати у наше виробництво. Так якого біса там йде там через Міністерство стратегічних е- галузей? Дайте напряму там е- оцієї служби тилу, яка організована в тому числі за допомогою наших партнерів, у даному випадку. Якщо потрібен аудит, то ставте якихось аудиторів. В чому проблема? Є контракт з Міністерством оборони, одразу ж нехай швидше отримують гроші. Те саме стосується і організації лібералізації, в першу чергу, генерації. Ну, слава Богу, знаю, там якісь рухи є. А, принаймні щодо організації будівництва нової генерації і так далі. Але це треба більше робити, максимально лібералізувати, лібералізувати генерацію, щоб, тобто хочеш без будь-якої документації, там, з мінімальними вимогами землю виділяти, там, будуй там, хто хоче малі гідроелектростанції, хто хоче сонячні, хто хоче вітер нехай робить і так далі. Дозволити, наприклад, створення окремих мереж від обленерго, щоб люди могли самі будувати генерацію, самі будувати енергетику, так, незалежно від обленерго. Це значно ефективніший, більш гнучкий механізм, який дозволить швидше реагувати на ці речі і бути більш гнучким в даному випадку. Паралельно, звичайно, що слід вибудовувати, відновлювати вугільну генерацію і так далі. Ну, подивимось, тому що, принаймні, я прихильник давно було, щоб треба було міняти, тому що, ну, люди принципово не хочуть працювати.
У мене тут е, є питання одне таке дуже предметне, але якщо можна по ньому коротко. Я щойно прочитав, що Денис Шмигаль написав такий законопроект, який, яким вносяться зміни в закон України про дорожній рух, і цим законопроектом передбачено, що ці зміни а, потягнуть за собою заборону реєстрації новопридбаної автівки людям, людьми, які мають борги, ну там різні, можуть, але зокрема щодо комунальних е, тарифів. І сьогодні, до речі, Олександр Марченко ще говоритиме окремо про комуналку, ну, про комірне. Але я хотів би сказати, е, це правильний своєчасний крок. Я, наприклад, теж вважаю, що люди, які можуть заплатити за комірне, повинні платити, тому що це теж гроші, які отримують працівники підприємств, і, власне, ти отримуєш послугу, якщо ти можеш платити, плати. Ну, але от уже перший крок. Зараз автівку не можна придбати, завтра не можна виїхати за межі міста, наприклад. Ну, але чи варто тут тиснути зараз на таких людей, які мають борги і злісні неплатники, скажімо так?
Ну, давайте так, хочу підібрати цензурні слова, теж не можу. От, давайте так, Кабінет міністрів знову перекладає, перекладає ціну війни з банкірчиків, різних олігарчиків, агробарончиків на народ України, так? Так ви доступними робіть ці, будь ласка, речі. Ну, може, хтось там в кредит буде брати авто для того, щоб до чого, чого він у нього є сума. Раптом там ФОП йому потрібно заробляти кошти для того, щоб забезпечувати сім'ю. А якщо немає аудиту тих самих е, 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 монополістів, які роблять і виписують величезні, е, величезні е, невиправдовувані витрати, в тому числі на комунальну послуги і так далі. Тому це абсолютно, ну, вибачте слово, мудацький закон, у мене інших слів немає. Коли у нас жиріють банкірчики, не врегульоване питання з тіньовим ринком, так, алкоголю та е, тютюну, не врегульоване питання з тіньовим відшкодуванням П Д В та і так далі. Тому в даному випадку я взагалі вважаю це неадекватно. Тим більше, дивіться, може так статися, що людина, наприклад, з окупованої території переїхала і може ще рахувати ці борги. Ви розумієте, що така ситуація досить час-, часто зустрічається? Так і що?
Абсолютно та, погоджуюсь.
Або, або, а ви знаєте, що земельний податок там нараховують, що це, що це податківці вам ще податки можуть нараховувати і так далі.
Ну,
Тому абсолютно, ну, мудачество, інших слов, слів немає.
дякую дуже вам.
Там, да? Говорю прямо, як воно є. Це більш цензурно, що я хочу сказати.
Дякую і за Дякую за фахові коментарі, за сьогодні було багато емоцій, але е, е, емоції завжди е, виправдані. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.